Короткими чергами вогонь. Адаптація тут на рівні, на рівні. Є з навчальних центрів, є після самовільного залишення військової частини, тобто з інших бригад. Але ну ми всі знаємо, зараз це вже зовсім не вирок. Розбираємося з людьми, з його травмами і тому подібне. Мотивація це не лише вміння і пов'язані з адаптацією, психологічне виживання. Це вміння знати за що ти воюєш і що тобі треба. Від нашої навченості, скажімо так, залежить наше виживання. Дуже гарна фраза: перемога любить підготовку. Україна! Як проходить бойове злагодження у військових підрозділах? <звіття> Повинна Обов'язково повинна проводитися адаптація в кожній бригаді, бо в бригаді, яка займає певну смугу, по рубежу, і противник і інший, і зовсім ведення бойових дій і місцевості, воно відрізняється. Ну, взагалі даний процес він є максимально важливий. навіть як на сьогоднішній день, в наш час, коли в нашій країні йде війна. Сьогодні у нас вогнева підготовка, у нас розгорнуто чотири навчальних місця. Це приведення зброї до нормального бою, застосуванням кая командирського ящика. Тобто вони вивчають там правильність прицілювання, щоб їм було далі легше цілитись, прицілюватися і влучно стріляти. Я вважаю, щоб було важливо бойове злагодження, адаптація на полігоні, щоб люди це все проходили. тобою! до Наступне навчальне місце номер 2 стрільба з окопа чергами. Короткими чергами, на вогонь. Наступне навчальне місце у нас стрільба з незвичних положень з використанням платформи. Копів. І четверте навчальне місце у нас стрільба в Рус. від укриття до укриття. Ну, етапи підготовки вони всі затверджені, вони в принципі універсальні. Ну, десь якісь моменти ми, звісно, підправляємо під себе. Тобто загальний процес підготовки він, а, повинен тривати понаростаючому. Щоб особовий склад зміг поступово переходити від легшого до найтяжчого і виконувати вже тяжчі завдання. Постійно, якби стараємося ці етапи досить так контролювати. А тут от прям адаптація, і це з великої літери дійсно адаптація. Тобто дуже локації розкинути, ви бачили, якби в такі досить гарно такі досить. І ми багато пішки ходимо. Куди всьому цьому обладнанні адаптація тут на рівні на рівні? Перезарядили. Раз-два і ведемо бій. за забрати. Пережать. Всього навчитись, на жаль, не можна, бо розуміти, що військовослужбовці у нас які приходять, це є з навчальних центрів, є після самовільного залишення військової частини, тобто з інших бригад. Ми їх стараємося якомога більше підготувати до специфіки нашого оборонного бою. У нас зараз для активна фаза оборонного бою. Противник наступає, ви знаєте, тому часу обмаль. Питаємо який стан. Да. Перевірайте всі руки, ноги, родну клітку, голову, турнікет. Все, час, пішов. Це життєво важливо знати такмет, це необхідно для виживання. Це і моя думка, і багатьох військових розбудів всіх навіть. Верхні, нишні кінцівки голову. Верти. На даний момент на навчальному місці буде відбуватися певний комплекс заходів, де буде відпрацьована тактика дій солдата. Це орієнтовно невеликих груп. 2-4 військовослужбовця, які будуть рухатися максимально приближені все до бойових дій. Тобто, в них є. Точка, де район зосередження, де вони грузяться на даний момент, це в бронетехніку ЮПР. Виїжджають на точку вигрузки, де починають безпосередньо рух до своїх позицій. При прибутті в ЮПІК по команді Десант-Броня загрузилися в машину в евакуації, прибувши на точку вигрузки. Також при команді десант земля в вигрузці, обдивившися, чи немає ніде ворожої техніки, ФПВ, зробили висадку та зайняли свої бойові позиції. Увага, дрон! Замерли! Була ворожа ФПВ, -шка. Всі замерли. Поховалися по кущах, так аби щоб не помітили, щоб нас не визначили. Потім дійшли до певної точки, повернулися назад, погрузилися і поїхали. рух-рух-рух. Це взагалі відбувається щоденно. У нас, наприклад, ділиться на навчальні точки. і щоденно ці заняття проводяться. З кожною групою, якщо навіть по разу вони вже прийшли, командир після того всіх шикує, проводить аналіз дій, вказує їм на недоліки, розбирають певні нюанси і продовжують для закріплення ще раз проводити. Прийняв, прийняв плюс прийом. Ну, треба тримати себе постійно в високій бойовій ефективності, влучно стріляти. Переміщувались на полі бою від нашої навченості, скажімо так, залежить наше виживання. Передні наші теми, які вільні були, це можливість ядерної війни, та як татари стали москалями. Ці теми ми вже обговорили. Також постійно працюють психологи, постійно працюють, назвемо. Патріотичне виховання, але якщо говорити про козаків, то можна починати трошки з далеко. Спочатку етап психології де ми розбираємося з людьми з його травмами і тому подібне. І після того в нас вже формуються групи, в яких вони будуть займатися. Це перший етап психологічно, і він триває на адаптаційний період 14 діб. І по всьому курсу адаптації з ними все одно займаються психологи. Кожного дня проводиться аналіз проведених дій. На ПД, щоб інструктори і психологи вони спланували більш якісніше заняття на наступний день, тобто вже враховуючи помилки сьогоднішнього дня, тому що це був страшний ворог, і тобі потрібен був бар'єр. Також тут проходять уроки не тільки стрільби, тактики, медицини, а ще й психологія. Є історик тут в штаті, і ну просто з захопленням спостерігав як. Він не сам щось розповідає і закладає хлопцям, а витягує їх на розмову, які ви цікаві історичні факти знаєте, які вас мотивують. І потім він кожен факт, які хлопці торкаються, він їм розкриває ще більше. От, і це дуже такий гарний момент. Для того, щоб вижити в бою, саме головне перемогти, перемогти і вижити. Треба мати мотивацію. Мотивація це не лише вміння і пов'язані з адаптацією психологічної виживання. А це вміння знати, за що ти воюєш і що тобі треба. Є легенда про е байду. Так зараз у мене відділення таке, де чимало хлопців після СЗЧ. Але ну, ми всі знаємо, що зараз це вже зовсім не вирок. Реально є ситуації, які ну, підштовхнули хлопців на це. І багато хлопців, які Реально бойові ну, служать з спочатку повномасштабки і багато часу провели на нулі. Власне національна патріотична підготовка існувала завжди, так само, як психологічна підготовка. Тому що працюючи як одна команда з психологами, відповідно, це формує кращу довір. По-друге, ну, історія це соціологія в часі, а соціологія це психологія суспільства. І кожен військовослужбовець розуміє, що якщо він буде навіть, повідомо, максимально віддаватися своїй підготовці тут, відповідно, його рівень, і, грубо кажучи, противнику буде худо, ну, а особовий склад якби буде живий, здоровий і захищений. Все залежить від їхньої підготовки. Хто такий інструктор у ЗСУ? Оп! Веденбір. бій! Опустую. Інструктор на момент навчання це і мама, і папа. Опускаємося на коліно. Інструктор і є універсальний солдат, так. Да. Він вміє ну, не все, але більшість того, що він робить. Просто знімаємо запобіжника і по готовності робимо чотири одиночних постріли. Ну, це важлива людина дуже. Положення два. Я впав. Положення три. Я автомат наже не опускаю. От все. Наші інструктори, група інструкторів, формувалася з людей, які, по-перше, пройшли цю війну, воювали, отримали тяжкі поранення середні тяжкості поранення, які не могли виконувати далі завдання. От таким чином відбувався відбір в групу. Потім вони навчались в Англії на сержантських курсах, на в курсах кібер, це І от таким чином попали в групу. Зрозуміло, До виконання. Вони мають мати бойовий досвід, інструктори в першу чергу. І вже з якогось свого досвіду і загального, що вони бачили, що прийшли самі, вони мають доносити людям військові знання. Планка, мушка, свіди спочатку, а потім переведи взгляд на мішень. Інструктора у нас вони всі мають надзвичайний бойовий досвід. Це не просто Петя, вітя і володя, які прийшли з навчальних центрів або прийшли якусь просто певну підготовку ну, в класах ну, відповідних. Весь особовий склад, який має ну, за печима досить великий бойовий досвід, щоб цей бойовий досвід вони могли так само передавати. Зміщуємося вліво! Побігли, побігли, швидше. Самостійно міняємо магазин, досилаємо патрон, патрон і ведемо вогонь. У зв'язку з тим, що інструктор, який е, не має бойового досвіду, е, на мою думку, він не має права е, працювати з тими людьми, які будуть виконувати бойові завдання. У нас всі інструктори з бойовим досвідом після ведення бойових дій, після поранень, вони знають, що там їх чекає. Вони знають, бо вони безпосередньо в цьому були, і вони можуть передати як частково і психологічно підготувати цей особовий склад і е, більш якісно навчити військовослужбовця. Тому це такий досить впливовий аргумент, що треба залучати тільки військовослужбовців з бойовим досвідом. Погано приймаєш зброю, тебе кидає при кожному посібі, а в тебе теж раз ти стрельнув, поправляєшся, стрельнув, поправляєш. Неможливо навчити або передати людині те, чого ти не знаєш сам. Те ж саме, аналогічно. У це в плечі. Погано тримаєш в плечі. Інструктора в нас здебільшого вони, як ви сказали, універсальні солдати, але у них є свої напрямки, де ми їх там поглиблюємо вивчення. Зараз ще раз. А тут у нас всі взаємозаміняємо. Якщо я скажемо більше по гнівої кулемети, то я можу так само стати на медицину, на копи, на саперку. Ну, я вам скажу так, це ж залежить особисто від кожного. Якщо людина розуміє, куди вона прийшла і розуміє своє місце. Поплево то... відправляю на таке. вибачаюсь. Прийняв плюс, відправляю людей. Увага всім, увага всім. Заміна на навчальних місцях. Людина може пережити все. А це, якщо люди розуміють, що ми їм даємо навченість і вишкіл для того, щоб вона вижила на полі бою, ну, я думаю, що тільки, тільки плюси в цьому. Відповідно, інструктора зараз на всіх етапах вони якби передають і свій досвід. Вказують недоліки, які, з якими особовий склад стикнеться, щоб таких недоліків їх було якомога менше і менше і менше. Моя думка: що кожен із нас, чим би ми не займалися, повинні робити свою роботу добре, навіть відмінно. І все. В армії це великий організм з маленьких вінтиків. Це така дуже, дуже гарна фраза. Перемога любить підготовку. Ми тільки йдемо до перемоги. Віримо в те, що це все рано чи пізно закінчиться, і перемога буде за нами. Все, вставайте, мужики. Рекорд єменоди. До вручення приступити! 33 третя завжди строю! Рай ворожа, йде, мановий! Матір Божа благослови! Наша слава в справах дідів! Наша слава, справа справа дідів. наша справа смерть ворогів! Наша справа, смерть ворогів! Наша доля помса свята! Наша доля помса свята! Перемога наша, мета. Перемога, наша мета. Перемога наша мета! Наша зброя волю несе! Україна, гола на все, Україна, гола Україна, все. Як опанувати майбутній фах? Механік-водитель — це той самий водій. якщо у вас машина є, ви за машину сіли, то коразниця, що то легкова машина а це трошки поші броньована. По мобілізації так і потрапив. <гум> ну, спитали, чи маю водійські права ну, і предложили таку посаду. То я з цього висився. Він прийшов сюди вже готовий. Видно, що хлопчина їздив. Навчався на 154-му вузі. Ну, Проходив навчання та став водією. Обично, що хлопці, вже, які приходять в бригаду, вони вже десь проходили курс на цих машинах. Ну, Може, це UPF-765-й, подобілі цього, що в нас в бригаді теж є бойова машина піхоти. Це М-113. Там воно теж модифікації різні. Є. є А2, А3 і А4 є. Трошки ну, з цією машиною. Майже таке саме. Ну, вона достатньо проста в використанні коробка автомат, якби всі поїхав. Складності немає ніякої. Хто їздив на гражданських машинах. Різниця між, між механікою і коробкою автоматом ідентично те ж саме. Ну, все залежить від людини. Я думаю. Ну, у використанні, дуже. Мені кажеться, що для кожного вона проста. Дана машина в управлінні дуже легка. Зв'язку з тим, що тут а, у нас коробка автоматична коробка передач. Але в управлінні вона така, як легкова машина, не їздить дуже, дуже легко. Відпрацьовуємо навики вождінь. З командою відпрацьовуємо. Посадка, висадка, маневреність, швидкість. Міхводі спершу показуємо органи управління, потім знімаємо кришки з моторів, показуємо основні ряди і апарати. На даний час немає бойових виїздів, але в майбутньому ну, нас же до чогось підготовлюють. Ну, це адаптація злагодження, це вже згідно розкладу занять. Це може бути два тижні, може бути три, може, може бути місяць. Ми працюємо згідно розкладу занять. Всі механіки водітелі які ну, у нас на даному курсі, вони всі вже підготовлені, готові до виконання бойових завдань. Вони їздять швидко, швидко все вони розуміють. Медвіна їзда це смерть. Ну, Ну, на даний час проходжу до підготовки перед бойовими виїздами ну, на полігоні. Далі будемо виконувати бойові завдання там вже у районі зосередження, куди нас відправлять. Ну, це ще поки якби не що. Як українських військових готують за кордоном? Працює відповідно зі стілецької зброї, яку нам да, видали тут. А наша задача сьогодні — це не відпрацювати, привести зброю до нормального бою. Дітей. Тому що кожна зброя це індивідуальна штука. Людська це індивідуальність, тому що кожен має звикнутися. А це зброя, яка зовсім не є характерна для нашого війська. Тому ми сьогодні займаємося, звикаємо до неї, як з нею правильно працювати. Ми звикаємо до неї, вона звикає до нас. Як інструктор, кожен з нас повинен вміти робити те, що ми показуємо людям, і будемо їх навчати.